5 січня. Хто це дивиться Снігурочку? А хто це дивиться Снігурочку? Доця, подожди. Тобі зараз не так дам, що ж ти будеш шкурою їсти, котенятку моє манюню. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Господі, захищай наших захисників, бо вони тримають оборону нашої країни. Поможи їм. Господі, знищи всіх злодіїв і корупціонерів при владі України. Будь вони прокляті до 10-го коліна, хай вони кров'ю вихаркають. І те, що позоставались, хай їм наша земля покажеться прірвою, да буде так. Амінь.